Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Сьогодні до мене прийшла ще одна посилка з AliExpress. Це є посилка з розряду три товари за шість доларів, тобто вартість товару два долари. Ну, там чуть менше на пару центів. Так. Перший раз, правда, прийшла в такому великому, ой, вибачаюсь, в такому великому пакеті. AliExpress Choice. Ну, це е, дані товари можна знайти у додатку на, на головній сторінці. Там вказано, там, що три і більше товарів для покупки. Е, сенсу не бачу ставити їх в описі до відео, адже вони періодично появляються в продажі. Так що кожен може собі придбати. Ось так зараз <clears throat> розпакуємо. Так. На всякий випадок трек номер. Видно, видно. І приступимо до розпакування. Їхала трохи довго. Не знаю, з чим пов'язано, де більше десяти днів вона була на митниці в Україні. Не знаю, що то за товар такий, дивіться, який мішок, як то кажуть, на картоплю. Упаковані ті три товарчики. Так, починаємо з першого. З першого. Так, це я прийшов ремінь. Взяв батькові для роботи. Ну, до робочих штанів, вірніше. Ось такий. Так. Угу. Ну, це, здається, пластик. Так, це пластик, але міцний пластик. Це не метал. Я думав, що метал. Ось такий ремінь. Опа. Ну, застібка, як на мене, зручна. Ось такий ремінець. Так. Є. Так що, кому цікавить, недорогі ремні, ремні є і на AliExpress можна купити за два долари. Так. Беремо наступний товар. Так. Все упаковане. Цей товар брався для Для кухні, але як не піде, то в мене є для нього, ну, як буде недобре, інший, де можу його примінити. Ну, це для рибалки, для черв'яків, як то кажуть, хто поняв. Ось такі ножниці. Ножниці для зелені. Зелень на салат різати. Ось такі. Так. Ну, я скажу, непогані, ну. Ну, але це треба випробувати. Невеличкі, маленькі. То все треба пробувати, як воно буде. Так. Дивимося наступний, останній товар. Так, це геть, щоб не мішало. Все. У мішку нічого більше нема. Санта-Клаус нічого не приніс. Так. І це бутилка, дозатор на олію. Скажу, весь товар практично більшість для кухні. Е, дозатор прийшов не пошкоджений. Дозатор пластиковий. Ну, має бути все добре. Тут нема нічого. Досить якісно, нормально зроблений, я скажу, як сказати. Навіть може бути ще для чогось, не лише для олії. Він позиціонується на олії як для олії, але можна ще для чогось. Для мила або ще для чогось використовувати даний дозатор. Так, ось такі три посилочки до мене прийшли. Все, я кажу, три, ну, така одна посилочка, але три товари. Ну, на сьогодні в мене вже товарів немає. Все в дорозі ще. Ще багато чого для рибалки їде, ще їде те, що з одягу, обув також їде. Так що, кому цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте відео. Це поможе мені, ну, продвинути, як то кажуть, е, мій канал. Це купуються товари для себе, для друзів, для знайомих. Це не є, я кажу, хто хоче дивитися на якісь круті речі, ну, вибачте, в країні такий стан, що, ну, не кожен собі може дозволити. Ну і для хейтерів, як то кажуть, люди, на AliExpress не всі багаті купують. І дещо є дешеве, так як за гачки для рибалки або ще щось. Ну, комусь не, не, нема змоги купляти дороге. А так там все доступне і, і великий плюс.
Безкоштовна доставка. Багато товарів, що є, що і тут можеш купити, але доставка перекриває все. Тим паче Нова пошта, ціни космос. Та самі знаєте, що буду говорити. Так що всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!